Which way do I turn the steering wheel?
Yeah, I can't tell you how to do it. You just have to know.
Yeah, but unfortunately I don't know.
Season 4, but spoiler. Lisa has a unique
I've got this.
Have a lovely day.
Сьогодні в мене питали, де ти дівся. А ти вирішив прийти прямо до мене. На. А роги вже просто величезні. З кожним днем, Боря, все більше і більше. Смачного, смачного. Ти вже проголодався, давно тебе не було. Боря, а як ти прийшов? І роги не мішають, і речі не мішають. Називається, коли голодний, нічого не стоїть на перешкоді. Що, Боря, ти дивишся, щоб ще дала тобі?